Пасуюча Прометея вводить матч у гру. Якушева на доведенні м'яча. Кучер, скидка. Підстраховує Маєвська. Допасування на Міленко. Олександра проти подвійного блоку робить скат. Є підйом у захисті від Малишевої. Якушева атакує не сильно. Є підйом у захисті від червоно-білих. Спроба атаки тепер буде від Міленко. Олександра атакує. Захист від Тетяни Ротар. Спроба атаки буде від Якушевої. Нємцева. Чудовий захист у її виконанні. Атакує Данчак з другої зони. Пом'якшують її спробу блоком. Спроба тепер буде від Добродюк. Дегтярова.
Підіймати.
Доцман знову вводить м'яч у гру. Ротар на доведенні м'яча. Ну і Якушева буде просто перебивати. Великоконь допасовує четверту. Олександра Міленко пробиває через подвійний блок. Є підйом у захисті. Знову ж таки атака від червоно-білих. Не буде атаки від Данчак. Спроба від команди Добродія. Пайп від Валерії Якушевої і
Розумію, що буде відбуватися, і треба набрати форму.
Малишева на Фролову. Блок її зустрічає. Спроба атаки буде від Вікторії Данчак. І тут працює вінницький блок. Великоконь допасовує у центр. Спроба від Маєвської. Ротар. Який чудовий захист від неї. Якушева не буде ризикувати з атакою. Відповідь буде від червоно-білих. Великоконь допасовує четверту. Хобер, скидка. Блок працює. І знову ж таки, як же чіпляється у захисті жовто-чорні. Скидка від Дегтярьової, яка проходить. І ви чуєте цей вибух емоцій.
З одним блоком має грати майже як без блоку. Тому, в принципі, Хобер би, напевно, не була в цій команді, якщо б вона не могла переграти один блок.
Малишева знову ж таки на Якушеву. Ще одна спроба від Валерії пробитися. Захист від Великоконі. Маєвська допасовує. Хобер проти подвійного блоку атакує. Ротар цього разу демонструє захист. Скидка від Доцман. Догравання від Ковальчук. Скидка тепер же від Малишевої. Що відбувається? І все ж таки.
Думаю, що Міленко там таких проблем вже не буде.
Лизанець допасовує. Дегтярьова пробиває. Пом'якшують її спробу блоком. Великоконь допасовує за голову. Спроба від Данчак. Знову ж таки захист від Добродьок присутній. Великоконь у четверту. Тепер же Хобер атакує. Ротар у захисті. Що? Що просто відбувається?
Хо-хо-хо!
Який ж класний захист у виконанні обох команд.
Клас.
Продовжується розіграш. Великоконь у четверту. Хобер атакує. Захист від Ротар. Знову ж таки, спроба атаки буде від червоно-білих. Великоконь за голову. Атакує Віктора Данчак і...
Подає п'ять два. Доведення від Якушевої. Малишева допасовує. Задню лінію атакує Дегтярьова. Ротар на доведенні м'яча. Малишева у четверту. Якушева атакує проти подвійного блоку. Зберігає все ж таки м'яч у грі гравчині Прометея. Ще одна спроба буде від Валерії Якушевої з четвертої. Торкання. Міленко дограє м'яч. Великоконь у четверту. Хобер атакує. Ротар зберігає м'яч у грі. Малишева знову ж таки на Якушеву. Без атаки цього разу від десятки жовто-чорних. Спроба від Данчак. Скидка. Ротар на підйомі м'яча. Малишева. Скидка від неї. І знову ж таки захист працює. Хобер знову ж таки подвійний блок її зустрічає. Піднімається м'яч гравчині Прометея. Данчак атакує з другої зони. І все ж це шосте для червоно. Вводити м'яч у гру. Планер від неї. Доведення від Ковальчук. Малишева допасовує центр. Якушева проти потрійного блоку. Міленко. Великоконь за голову. Доцман. Скидка. Є підйом у захисті від Сопочевої. Розіграш продовжується. Ковальчук атакує. Захист від Нємцевої. Боротьба на сітці. Знову Нємцева. Що ж вона виробляє? Як пробити цю шалену ліберо у складі Прометея? Скидка від Якушевої, Великоконь у четверту, Хобер. Скидка дуже гостра, але знову ж таки є підйом у захисті. Ну, буквально розіграш матчу. Ми з вами зараз спостерігаємо. Міленко атакує з задньої лінії.
Поля.
І Міленко. М'яч верхнім тросом. Тут пом'якшується. Доцман атакує, подвійний блок її зустрічає. Лизанець допасовує на Ковальчук. Не буде атаки від Дар'ї. Є підйом у захисті від Данчак. Доцман перебиває. Лизанець не дуже дав допасування, боротьба на сітці. І все ж таки розіграш продовжується. Міленко проти подвійного блоку робить скат. Сопочева дограє м'яч у захисті. Лизанець. Ні. Все ж таки чотири торкання. І на